Окупанти готуються до здачі Покровська. На тлі успіхів Зе Ес У на фронті наші захисники упритул взялися за супротивника на цьому напрямі. Так, у сьомому корпусі десантно-штурмових військ уже відзвітували, що сили оборони покращили свої позиції в Покровську, і зараз вони нарощують чисельність наших штурмових груп у місті.
Речь идет о огневом контроле над данной локацией. То есть с использованием ствольной артиллерии, соответственно, эф пи ви-дронов. Следует отметить, что эта э, ситуация характерна для данного и не только для данного направления уже, но продолжительное время.
Внаслідок успішних контрдій українські війська зуміли покращити тактичне становище у кількох кварталах міста, зазначають військові та аналітики.
В Покровске подтверждено присутствие порядка двухсот-двухсот пятидесяти личного состава оккупационных войск. Основной характер боевых действий — это в районе железнодорожной станции и, соответственно, железнодорожных линий, которые фактически разделяют Покровск напополам.
Однак, незважаючи на всі успіхи наших захисників, ситуація в Покровську все одно залишається складною і динамічною. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що ГУР у Покровську в ці хвилини проводить зухвалу контроперацію. Розвідників у населений пункт закинули на вертольотах. Також із ними прибув і голова відомства Кирило Буданов, який особисто управляє операцією зі знищення ворога.
И на данный момент на Покровское направление передислоцировано оперативный резерв сил обороны Украины, более того, спецподразделение Главного управления разведки Министерства обороны. Последние имеют позитивный бэкграунд и опыт боев в городской застройке.
Окупанти готові йти буквально на все, аби тільки не перетинатися на фронті з ГУР, навіть на диверсії. Так, агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про доблесних російських солдатів із сто п'ятнадцятої мотострілкової бригади Збройних сил Росії, які спалили свою ж військову вантажівку, щоб зірвати відправку під Покровськ. Цим хлопцям пощастило, завдяки своїй диверсії вони залишилися живі, чого не можна сказати про майже тисячу інших російських контрактників, відправлених Зе Ес У за минулу добу на концерт до Кобзона.
На початок тижня російська армія не дорахувалася вже як мінімум чотирьох бойових броньованих машин, чверті сотні артилерійських систем і щонайменше ста двадцяти одного автомобіля. При цьому вперше за кілька тижнів на фронті видалася доба без ураження ворожих танків. Через бронеголод Кремль більше не кидає важку техніку в бій. Їй на зміну приходять безперервні м'ясні штурми. В останніх за минулий місяць окупанти втратили цілих три дивізії особового складу та три батальйони танків. Як вважають аналітики, в жовтні армія Р Ф не дорахувалася більше тридцяти однієї тисячі солдатів, що, ймовірно, дорівнює чисельності особового складу кількох дивізій. На додачу до цього, за інформацією Генерального штабу Зе Ес У, у жовтні Сили оборони України вразили близько двохсот тридцяти бойових броньованих машин ворога, понад вісімсот артсистем, двадцять дев'ять ер ес зе ве та дев'яносто три танки, що умовно дорівнює чисельності трьох танкових батальйонів. Чим же на все це відповідає Путін? Звісно ж, рекордними масштабами терору мирного населення України. Так, Росія в одному лише жовтні випустила по нам рекордні двісті сімдесят ракет, що на сорок шість відсотків більше, ніж у вересні, і є найбільшим показником з дві тисячі двадцять третього року. Президент Зеленський повідомив, що лише за цей тиждень Росія атакувала Україну із застосуванням тисячі п'ятисот ударних дронів, тисячі ста сімдесяти кабів та понад сімдесяти ракет різних типів.
Сьогодні непогано відпрацювало наше П П О. двісті двадцять три російські ударні дрони за ніч, двісті шість знищено та подавлено. Щодня, щоночі має бути результат у знищенні російського окупанта, у захисті наших позицій та у захисті наших міст та громад. Я дякую всім нашим підрозділам за саме такі результати, кожному, хто дійсно захищає українські позиції.
І про результати знищення військових об'єктів окупанта. Тут Зе Ес У теж є чим пишатися.
О, она.
Так, у Краснодарському краї дрони вразили нафтопереробний завод у місті Туапсе. За попередньою інформацією, із землею безпілотники зрівняли перший причал нафтового терміналу. На місці прильоту виникла пожежа. Також під ударом опинився і глибоководний причал Роснафти. Це морський портовий об'єкт, спеціально побудований для завантаження нафтопродуктів на танкери путінського тіньового флоту.
Тут прям над городом, там ты не увидишь ничего.
С пулеметов. О!
Неспокійно цієї ночі було і в Курській області. У місті Железногорськ українські безпілотники навідалися на місцеву електростанцію. В результаті частина міста опинилася без світла.
ПВО работало, работало, нихуя не сработало. Холодно. Вот только что ПВО стреляло, слышно, выстрелы были. Нихуя не сбили.
Дісталося від Зе Ес У і тимчасово окупованим територіям, зокрема в Алчевську на Луганщині також атакована електропідстанція. В результаті в області досі триває тотальний блекаут.
Розгром російської колони на Запоріжжі. Український прапор знову майорить над Торським. Контрнаступ Зе Ес У дає свої результати. Під Покровськом окупанти змінюють тактику. Танки Зе Ес Ер Еф тепер одноразові. Нові подробиці знищення найбільшого російського військового заводу та прорив росіян до Херсона. ТАСС уповноважили заявити черговий фейк. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз. Зе Ес У сплутали росіянам карти під Покровськом. Військові аналітики повідомляють, план Москви щодо захоплення міста провалився. І все через неймовірні зусилля сил оборони в районі Добропілля. У Ер Еф, схоже, зрозуміли, що прориву на цьому напрямі більше не варто чекати, і вирішили від тактики оточення повернутися до класичних м'ясних штурмів у лоба.
Те подразделения российской армии, которые на юге, на юго-западе ждали, вот-вот с севера охватят Покровск, и тогда мы начнем сдавливать это кольцо, но остались при своих, и командование российской армии, очевидно, дало приказ возвращаться к фронтальным штурмам Покровска. По большому счету с юга уже начинаются в Покровске городские бои.
При цьому, не дивлячись на активність, що зросла з південної частини міста, особливих успіхів росіянам це не принесло. Зросла кількість атак і на іншому донецькому напрямку – Куп'янському. При цьому накопичитися у ворога також не виходить, через що єдине, що залишається диверсантам – переодягатися у цивільних і так намагатися просуватися вглиб населеного пункту, фактично без техніки.
Есть, скажем так, позитивные тенденции по Купянску, потому что россиянам силы обороны не дают возможность наладить, например, те самые переправы через реку Оскол, соответственно, и вот россияне не могут подтянуть больше резервов на сегодня, не могут подтянуть, подтянуть в том числе механизированную компоненту, что, конечно же, затруднило им действия, соответственно, в городе Купянск. Хотя Диверсионно-разведывательные группы, попытки переодеваться в гражданских э, людей у россиян здесь присутствуют.
В свою чергу активність росіян на Донеччині експерти пов'язують із прямим наказом Путіна будь-що захопити область до настання холодів, адже майбутні переговори не обіцяють Москві жодних обмінів територій і добровільної здачі області.
Четкая была позиция не Герасимова, а Путина: срочно захватить Покровск, захватить Доброполье и Константиновку и иметь перспективу до зимы полностью завоевания Донецкой области. Поэтому атаки, которые сейчас предприняты, это в режиме того, чтобы именно создать ударный кулак и пробить оборону.
Зайвим підтвердженням того, що Україна не збирається відмовлятися від Донецької області, стало повідомлення окремого штурмового полку Зе Ес У «Скеля». Зокрема, бійці показали, як зачищають від окупантів населений пункт Торське на Лиманському напрямку. У ході боїв було знищено близько сотні росіян, які засіли в покинутих будинках. Нині над Торським знову український прапор. Гарячим у ці дні залишається і запорізький напрямок. Там окупанти вкотре спробували прорвати лінію оборони, використавши десятки одиниць важкої бронетехніки.
Враг попытался провести атаку механизированной колонны, используя более трех десятков единиц тяжелой техники. Мы говорим о Малой Токмачке, это был, скажем так, апогей этой битвы. Соответственно, там враг получил отпор. Большинство техники было уничтожено еще до выхода непосредственно на линию боевого столкновения.
Але навіть після таких новин найближчими місяцями росіяни не залишать спроб використання важкої техніки в штурмах, пояснюють експерти. Вся справа у тому, що малі штурмові групи вже не в змозі пройти кіл зони Зе Ес У. Мотоцикли теж більше не працюють. Наші оператори Еф Пі Ві призвичаїлися атакувати і ці цілі. Єдиним виходом залишається броня.
Россияне сознательно используют танки, мотолыги, бэхи как, как одноразовые. Лишь бы продвинуться на сколько-то сотен метров, километров, один-два, если удастся, ну хотя бы сотню метров, продвинуться для того, чтобы дальше пехота смогла на более коротком броске там, да, попытаться достигнуть тех районов, где они накапливаются.
Але навіть розуміючи, що разом із технікою їх відправляють в один кінець, російські штурмовики покірно йдуть на прорив. Як вкотре підтверджується, сьогодні під це заточено всю модель управління військами. Того, хто відмовляється, розстрілюють свої ж.
Но у нас еще более-менее снизу, что там дальше на передке вообще говорит, если говорит, кто-то попытается убежать, сразу расстреливать. Даже, говорит, сначала вот уже сдружились, только с ним и дружил, типа нормальный себе самый. А, приходится.
Одеваться-то некуда, либо ты, либо тебя. Ну нет, ты обнулишь, тебя обнулят, вот такое.
Трохи підняти бойовий дух своїм хлопчикам, як може, намагається російська пропаганда. Так, напередодні ТАСС вийшов із гучною заявою, що зе ес ер еф уже в Херсоні. Йшлося про те, що десант висадився у віддаленому районі міста Корабел, але вигадка не протрималася на передовиці і доби.
ТАСС и вовсе удалил сообщение об успехах вэ эс эр эф на карантинном острове, где расположен херсонский микрорайон Корабел. В публикациях государственного информагентства говорилось о том, что российские войска успешно высадились на острове, взяли под контроль ключевые объекты и отразили все попытки контратак вэ эс у. Сообщения были удалены.
А ось що означає дійсно ефективно діяти у ворожому тилу, схоже, показали наші спецслужби. Знищення військового заводу у Копейську багато аналітиків пов'язують саме з ними, хоча офіційних підтверджень українська сторона поки що не давала. Так, на даний момент на підприємстві відомо вже про дванадцять загиблих і ще десять вважаються зниклими. Судячи з супутникових знімків, внаслідок вибухів на заводі «Пластмас» було знищено щонайменше один із цехів, що займався виготовленням боєприпасів.
Оборонное предприятие АО «Завод «Пластмасс» занимается производством боеприпасов широкой номенклатуры, включая артиллерийские снаряды, минометные снаряды, танковые выстрелы и неуправляемые ракеты. Предприятие подверглось модернизации, строительству новых цехов и расширению инфраструктуры, начиная с две тысячи двадцать третьего года.
А ось боєприпасів у зе ес у, схоже, навпаки, додасться. Напередодні в Лондоні відбулася зустріч коаліції рішучих, головним меседжем якої стало суттєве збільшення поставок в Україну далекобійної зброї.
Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки.
За словами батьків-одинаків, з якими поговорила Верстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки.
Так і виходить, за живого батька діти-сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців.
Посмотрели на нас, говорит, а чё, здорово, без ноги. А, это нога, нога. Хотя позывной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим э, сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им.
Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло вчетверо за два роки – з чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти до тисячі дев'ятсот сімдесяти шести.
Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на В Л К для визначення придатності до військової служби. Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на В Л К він був направлений на передову. З травня дві тисячі двадцять четвертого року вважається безвісти зниклим.
Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично неспроможний виконувати бойові завдання.
Але ці хоча б самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності.
<laughs> Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас идет просто работорговля по поставке, значит, людей на фронт.
Під роздачу потрапляють усі без винятку. Де Це Пе, психічні захворювання, відсутність кінцівок – все це дрібниці. У російській армії знадобляться. Місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають.
В моем родном селе, селе Кинель-Черкассы опоили парня с Сибири. Женили на женщине престарелого возраста и вольного поведения, низкой социальной ответственности. Отправили на фронт, там он погиб, и они сейчас претендуют на выплаты, да, как жена. Хотя он ее ни разу даже в жизни не видел.
Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву «маячок». Окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ.
Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити – це отримати поранення та потрапити в полон до хох.
Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої Л Н Р поскаржилася командуванню.
У нас, короче, перепутали цели, короче, градовские и урагановские. Они по квадратам назывались одинаково, а долб, который сидел, короче, дежурным вот на сове, там, он их просто, короче, взял и перепутал, капитан. А мне-то что, как бы, мне дают цифры на мне комбат на вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствуешь? Это нормально. Он говорит, вот ты знаешь, двенадцать детей, говорит, жопа, и девять женщин.
Інцидент, звичайно ж, зам'яли, а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці. І це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад один мільйон втрат у російській армії з двадцять другого року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні два роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать пятого года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Дашидоржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из ста процентов возвращается только семьдесят, а тридцать там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану С В О.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные, убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
пятьдесятая отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением.
Или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже в ранге, формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще восемнадцатилетние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. У меня никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку восемнадцать лет.
Всего. И он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы э, становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. Ялте пацаны срочники, да. Троих вроде на двухсотило и шестнадцать человек при трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, нам нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год триста тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот сто тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті вісімнадцятирічними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.